Вітаю вас, дорогі друзі, на нашій черговій програмі із вивчення Біблії. Сьогодні ми з вами продовжуємо досліджувати Слово Боже, і ми щиро раді, що ви долучаєтесь до перегляду наших відеороликів. Ми також вдячні вам за ваші коментарі та вподобайки, і запрошуємо також, щоб ви далі писали коментарі, можливо, у вас є якісь молитовні прохання, ми будемо за вас молитися. І сьогодні разом з вами, як завжди, я, Влад Матвійчук, а також з нами Сергій Чинко.
Вітаю.
Отже, сьогодні ми маємо вже 11-й урок, який має назву «Омана останнього часу». І отже, центральний біблійний текст записаний в другому посланні до Коринтян, 11 розділі, 14 та 15 віршах. Будь ласка, Сергій, прошу вас зачитати.
І не дивно, що сам сатана прикидається ангелом світла. Отож невелика це річ, якщо і слуги його прикидаються слугами правди. Буде їхній кінець згідно з учинками їхніми.
Так, от в дійсності дуже цікавий текст, який говорить нам про те, що сам сатана прикидається ангелом світла. Тобто, що він, якби прикинувшись оцим світлом, може вводити людей в оману, що ось я насправді є істина, от я насправді є той, за ким вам потрібно йти. От, і якраз таки, от коли ми подивимося на цей сучасний світ, ми бачимо, що дуже багато людей вірять, ну вже як ми говорили на минулих уроках, вже в таке оманливе твердження, в оманливу теорію стосовно безсмертя душі. І взагалі ось це якби поняття, що відбувається після смерті, містицизм і тому подібне, є дуже популярним і сьогодні, як було також і раніше, так і сьогодні. Тому що от я, наприклад, ну, молода людина, в свій час я теж багато грав і комп'ютерних ігор, і дивився дуже багато фільмів, серіалів, і я скажу, що ось ця тематика всілякого, ну, надприродного містицизму, вона завжди дуже багато де розкручується, і дуже багато людей заробляють на цьому гроші хтось, а хтось в дійсності починає вірити, що щось воно ось там, воно має бути отак, як там десь було написано, отам, де якось там вони побачили і тому подібне. Тобто ця тематика, в принципі, є популярною і погане, що найгірше, вона якби отак зробила і спотворила уявлення про істину. Тобто багато що неправдивого люди сприймають за істину. І одне, до чого таке от все ж таки належить, це є містика і містицизм. От що це таке? Можете поділитися з нами? Містицизм.
Містика – це вірування в всякого роду надприроднє. Но я би тут сказав не просто, що містика, а я би хотів сказати, що проблема сучасного часу в тому, що люди починають будувати свої базові погляди саме на надприродних досвідах. От про що йде в містиці? Надприродні досвіди.
І ці надприродні досвіди, от я оце пережив, я це відчув, я це побачив, це мені явилося. Ці моменти є негативними для людей. По тій причині, що вони замість того, щоб довіряти Слові Божому, вони починають покладатися на свої почуття. А почуття, ви самі знаєте, вони змінливі. Міняються в залежності від нашого настрою, від наших обставин. І через те, виходить, навіть дехто може маніпулювати нашими почуттями. Тому це не саме надійний варіант, на що ми маємо покладатися. Ми маємо Слово Боже. І Слово Господнє – це саме таке надійне, чому можна довіряти. А от коли ми приходимо до Слова Божого, тоді воно дещо починає виправляти. І тоді ми стикаємося з тим, що от на сьогоднішній час, от як от ти сказав, популярно. Людям подобається всякого роду містичні жанри в фільмах, всяких роликах, воно реально популярне в відеоіграх і не тільки. Згадайте минулі часи, коли старші люди між собою навіть шепталися, розказували про те, що там відбулося. Хтось там, якийсь дух там щось ходив, там хтось когось бачив, і у людей волосся дибом ставало від таких досвідів. Але ці досвіди їх натякали на те, що, оказується, можна мати спілкування і мати достовірну, перевірену інформацію десь інде, аніж Слово Господнє.
Тут звідси, от в мене якраз таке виникає запитання, от дивіться, от ми тільки що говорили там про те, що хтось бачив свого загиблого родича, от хтось вірить в безсмертя душі. Знаєте, багато хто сьогодні отак і скаже, от, а яка різниця, от як я вірю, типу, яку біблійну доктрину я вважаю за правильну чи неправильною? Взагалі просто от головне, щоб я любив Ісуса Христа і так служив Йому. Що можна сказати на цей рахунок? Ну от вірю в безсмертя душі, от вірю, що до мене от хтось явився мені.
З родичів, да?
З родичів, так.
Да.
Я це пережив, але чи це головне, чи просто головне, що я з Ісусом Христом?
Навіть не одне і не друге не може бути головним. Чому? Тому що коли людина себе може тішити, що вона з Ісусом Христом, вона може себе тішити, що я зустрілася з родичем, це ніби полегшення дає, а з іншої сторони є проблема. Коли Господь прийде в другий раз, може не опинитися записаним моє ім'я в книгу життя. Якщо я не живу по Слові Божому, а я починаю мати додаткові погляди, додаткові бачення, мені головне оце, то тоді Господь може, коли прийде, тоді Він запитається: чекай, я дав тобі Слово Боже, чому ти ним не користувався? Це одна дорога, якою ми можемо зайти в Царство Боже. І коли хтось може подумати, що незалежно, чи це біблійний погляд, чи це якийсь інший погляд, всі дороги ведуть до Царства Божого. Це неправда. Сам Христос про це казав, що туди тільки тісні ворота, вузька дорога.
Тому ми не можемо довіряти своїм почуттям, не можемо довіряти додатковим навколосмертним навіть досвідам.
І ще більше хочеться додати, що Ісус Христос сказав, що я є дорога, правда і життя. Якщо ми приймаємо Ісуса Христа, то ми приймаємо Його вчення, те, як Він поводився, те, як Він і вчив.
Так.
От. І в дійсності, тут навіть Матвія 7 розділі от сказав Ісус Христос, 22 текст. «Багато хто скаже мені того дня: Господи, Господи, чи не ім'ям Твоїм ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили? Тоді скажу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене ви, які чините беззаконня». Тобто, бачите, тут важливо, що чи дотримуємося ми також і закону, і чи також ми якби дотримуємося того вчення, що було в Ісуса Христа.
Угу.
Так само можна згадати і Каїна і Авеля, які двоє претендували на поклоніння одному і тому ж Богові. Але була різниця, як треба от поклонитися Богові? Була.
Так, так.
От. І якраз таки і потім же ж той же ж самий Каїн, претендуючи на те саме покоління, що й Авель, вбиває свого брата.
Так, але дивись, справа в тому, що бувають такі моменти, коли люди кажуть, ну я це особисто пережив, я це бачив, це моє особисте, я був на тому світі і вернувся. І за того, що оцей момент був на тому світі і вернувся, він для нас є складним. Чого? Не то, що нам він складний. Людина цьому починає довіряти, а насправді єдиний, хто був на тому світі і вернувся звідти, це Лазар. 4 дня провів він собі в могилі. Мойсей може нам розказати, він теж пробув немало часу в могилі. Але більше таких досвідів, хто повернувся і докладно розказав, напевно, треба було попитатися Івана Апостола, Лазаря, щоб от Іван Апостол більше розписав, що ж він там пережив. Ну там не було, значить, що записувати, через те ми і не маємо цього досвіду в Слові Божому.
І це якраз і підтверджується з тим, що померлі нічого не знають. В дійсності, так воно і є.
Так, так.
Отже, ну, що можна ще сказати? От, сьогодні також є таке явище, як некромантія і також от шанування предків. На підставі чого взагалі, знову ж таки, люди займаються саме цією ось діяльністю?
На підставі чого? Через те, що вони вірять в свої погляди, навіть не то, що погляди, от іменно зустрічі з родичами. От ми на початку читали, що сам сатана прикидається ангелом світла, а його слуги прикидаються слугами правди. Таким чином, виходить, що їм немає проблеми представити себе. Ну, цей театр розігрується для чого? Щоб ми почали довіряти. От в тому то і справа, що лукавий хоче, щоб ми могли довіряти і на це покладатися, на цьому будувати свою віру. Цим самим він хоче нас завести від Бога.
Так, саме так. І що ми можемо от сказати, от висновок, от що сьогодні от потрібно робити всім християнам і, зокрема, саме людям, які от дійсності покладаються там на всілякі от ворожбитства, там, на духи, на свій особистий досвід, що вони пережили і тому подібне. І що Біблія взагалі говорить про це?
Я би хотів ще, знаєте, торкнутися такого інтересного питання, що от знову ж таки ці погляди у людей, вони звідки взялися? Вони реально бачили, вони реально пережили. Я згадую, у мене наша сестричка з церкви колись розказала досвід. Поїхала до мами своєї, і вона побачила вечором, коли обходила будинок, глянула мимоволі в вікно, там, де лежала на ліжку її мама. В кімнаті було темно, і тільки в сусідній кімнаті були відкриті двері, де було світло. І тільки в кімнаті можна було бачити силуети. Вона подивилася та й пішла, а зранку питається маму: мама, а хто це біля тебе біля ліжка сидів? Якийсь чоловік? Вона каже, та то батько. Каже, як може бути батько, якщо батько помер 10 років назад? Каже, він приходить, він сяде собі, там щось говорить, я на нього вже не звертаю увагу. Розумієте, це людина, яка переживає реальний досвід. І з цим досвідом вона має. І потім вона своє життя буде асоціювати. Ну, значить, є померлі, ходять, бачимо їх, зустрічаємо. Ну, це ще півбіди. Буває такий момент, коли сьогодні дуже популярна така ідея про реінкарнацію. Коли людина помре, потім переродиться там в когось в пташку, там, чи і знову в людину, можливо, в добрішу, кому як і кому як випадає. Ну, знаєте, оці питання з реінкарнацією – це взагалі. Чим вони проблематичні? Вони зводять на нівець питання спасіння. От прийде Господь, а нащо тоді взагалі йому приходити, якщо людина перероджується з одного тіла в друге і так всю вічність? Ну, сьогодні ти так живеш, сьогодні тобі не вдалося життя, завтра ти пташкою пожив трошки, післязавтра метеликом, потім знову в людину, потім ще в когось. І таким чином тоді питання спасіння відпадає. Тоді, виходить, слово Господнє обманює, що Господь все знищить вогнем, і тоді, виходить, віра в прихід абсурдна. Тоді питання Воскресіння взагалі відпадає. І тому оці от погляди неправильні такі, обманливі ці погляди, вони приводять дуже багатьох людей в таке заблудження, що коли Господь прийде, Він скаже, а чи знайду я віру на землі?
Саме так. Тому потрібно в першу чергу завжди довіряти священному писанню і мати досвіди тільки з Ісусом Христом. На цьому можна підвести от такий висновок, підсумок. І ми щиро дякуємо за те, що ви долучаєтеся до вивчення Біблії. Якщо ви хочете отримати більше посібників з вивчення Біблії, запрошуємо вас відвідати сайт bible.ua. Також запрошуємо вас на більш детальне вивчення священного писання і також посібника з вивчення Біблії.
І ми якраз таки сьогодні маємо лише коротенький огляд, а більш детально ви можете якраз таки дослідити цей урок в суботу о 10-й годині, місто Володимир, вулиця генерала Шухевича, 87. Дякуємо вам за те, що ви були разом з нами. До нових зустрічей.